Ну, мені було дуже цікаво слухати попередніх доповідачів, оскільки, ну, завжди от відчуваєш певний діалог з тими, кого ти слухаєш, тобто або як з твоїми однодумцями, або як з опонентами. І мені хотілося буквально декілька слів зупинитись на цьому терміні «вітчизняна філософія», чи я б сказала філософія в Україні, тому що я все-таки дотримуюсь цього терміну і поясню чому. Значить, мені здається, що ми маємо відходити від того такого сумного досвіду минулого, значить, який нам дає марксистський підхід, коли ми транслювали якийсь, ну, тогочасний, тогочасне розуміння, тогочасне бачення, все підтягували до якогось, значить, всю історію філософії підтягували, робили там з філософів матеріалістів, ідеалістів, чи вони цьому відповідали, чи ні, підтягували всю історію філософії до того, щоб марксизм це був певною його вершиною. Тому мені здається, що, значить, шукати українську національну філософію там, де в, в тому розумінні, що національна філософія це є як певний дух усвідомлення, усвідомлення народу, мені здається, що все-таки це не варто робити, тому що тим самим ми будемо ще раз спотворювати історію філософії. Чому я вважаю, що філософія в Україні це доцільно? Тому що інакше, значить, тут все-таки ми маємо, оскільки національної держави не було, все-таки тут ми орієнтуємось на певний, на певну таку географічну складову, значить, і маємо враховувати, що українські землі на той час відносились до двох імперій, до російської і австро-угорської, і Ми не маємо, ми, у нас є два шляхи. Або ми відмовляємося повністю від тої історії філософії, тим самим втрачаємо, наприклад, і такого мислителя, про, про якого говорила професор зі Львову Богдана Кістяківського, або, значить, ми все-таки враховуємо, враховуємо цю історію, і у нас залишаються і професори Київської, Київського університету, і професори Київської духовної академії, Харківського університету, і так само Львівського університету. От, і ми враховуємо їхній досвід, наприклад, в тому числі і, звичайно, ми більше знаємо ту частину, яка входила філософської спадщини, яка входила до Російської імперії. Але, наприклад, відмовлятися від тих же традицій Львівсько-Варшавської школи, значить, вважати їх лише частиною польської культури, мені здається, що нам теж не варто, тому що це наш шанс, наш шанс також, ну, розвивати і певні логічні дослідження на наших теренах. Чому я звернулася до початку ХХ століття? Тому що якраз всі ті дискусії, які зараз проходять у нас, вони актуалізувалися і от набули саме таких формулювань, які ми маємо зараз, вони, значить, такими були і на початку ХХ століття ось в цих двох київських філософських товариствах, які заявлені в доповіді. В Київському релігійно-філософському товаристві, яке було організоване в тисяча дев'ятсот восьмому році, і в Київському науково-філософському товаристві, яке з'явилось в такий буремний рік початку Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. От. І е, всі оці гострі дискусії, е, вони відбувалися, е, значить, е, е, саме на перетині е, різних розумінь е, того, що є філософія, як її, е, як її констатувати. Як певне автономне явище загальнолюдської культури, певне таке транснаціональне, яке проходить, яке, коли для нас однаково близькі там ідеї і Арістотеля, і Канта, вони для нас не є чимось, чимось так би, так би мовити, інородним, не знаю, українською мовою <laughs> слово.
Так, чужорідними. От. Тобто, мені здається, що таке розуміння філософії йде певною мірою з, з того моменту середньовіччя, коли через, як уже сьогодні говорилося, через арабську філософію, значить, в смислове поле Європи повертався Аристотель. І оця ідея Фоми Аквінського про автономію, автономію природного розуму, вона створила, значить, нове поле філософування, коли можливо було прийняти грецьку філософію в її, можна сказати, автентичному вигляді. Тобто не через богослов'я, так як це відбувалося в східній патристиці, в певному переробленому стані, а от таку, такою, як вона, як вона була. Тобто не перероблену, яка не пройшла через горнило християнства. І можна сказати, що подальша історія європейської філософії, вона якраз це продовження цієї античної традиції, яка, значить, відбувається певною мірою поза християнськими впливами, але все ж, все ж певні проблеми, певні, значить, алюзії із християнства все-таки в європейській філософії вони присутні. От. І е, в такому плані е, філософія і розглядається як е, певне універсальне, автономне явище культури як такої. Е, але е, в момент, е, значить, тоді, коли в дев'ятнадцятому столітті відбувається, як вже тут говорилося, що це століття, коли виникають європейські нації, з'являється і коли є потреба, потреба обґрунтувати якусь унікальність певної нації, яка виходить із цього загального християнського світу, значить, тоді з'являється оце намагання віднайти якусь своєрідність кожної філософії, тобто оце розуміння філософії як усвідомлення духу народу. Водночас, значить, коли ми в Будемо накладати оцей універсальний, значить, оцей універсальний вимір на філософії, на, як уже сьогодні говорилось, на певні, значить, філософії східних народів, то ми втратимо, то ми дійсно приходимо до того, що таких філософій взагалі не існує, тому що ці, значить, ті смисли, які існували, існували і існують в європейській філософії, вони є чужими для тих народів. І тут з'являється ще один вимір. Ми розуміємо, що в такому разі право на існування має цивілізаційний підхід. Коли існує, існують філософії як певне, певний вимір конкретних культур, конкретних, навіть конкретних цивілізацій. І от сьогодні з виступу пані Бокал було зрозуміло, що в основі цих, цих відмінностей певних філософій якраз лежить, лежить релігійна, релігійна, релігійне підґрунтя. Якраз всі оці проблеми і відтворювались у тих дискусіях, які відбувались у філософських, київських філософських товариствах. Я все-таки, ну, за браком часу більше зупинюсь на Київському науковому товаристві, тому що там були е, присутні усі оці е, тенденції, і е, можна сказати, що те, що їх, те, що збагатило, можна сказати, оцю палітру філософського розуміння, яка відходила до цього, можна сказати, що, в принципі, панував оцей універсалізм, коли філософія розглядалась як автономне явище культура, культури, значить, те, що збагатило філософську палітру поглядів, це було декілька факторів. По-перше, усвідомлення частиною інтелігенції примітивності, обмеженості матеріалістичного світогляду, який певною мірою почав панувати в тодішній російській філософській думці. І результатом чого стало звернення до релігії, в тому числі до православ'я, як основи протилежного світогляду, що й лягло, можна сказати, в основу релігійно-філософського відродження початку ХХ століття. Крім того, певну роль Можна сказати, значну роль зіграла криза класичного європейського раціоналізму, що заснована була на механістичній картині світу. Ну і, звичайно, Перша світова війна, вона теж вплинула на, теж вплинула на певні філософські роздуми. Все це і було тим фоном, на фоні якого відбувалося, відбувалося якесь і необхідність, і спроба самоідентифікації тогочасної філософської думки на теренах Російської імперії, і в тому числі і в київських філософських товариствах. До речі, ідея створення е, кафедри е, національної філософії, ну, російської філософії тоді, зрозуміло, належить професору е, Київського університету Святого Володимира Василю Васильовичу Зіньковському. Правда, ця дискусія відбувалася в шістнадцятому році в Саратові, куди університет був, було евакуйовано, і він е, знайшов небагато однодумців. Тобто на той час е, універсалізм все-таки був е, такою е, переважаючою, переважаючою тенденцією. Е, В історії Київського науково-філософського товариства можна сказати, що домінувало два підходи. Навіть, я б сказала, ні, навіть не два, а три підходи до розуміння філософії. Значить, універсалістський підхід, він був представлений уже в поглядах і в доповіді професора і останнього ректора університету Святого Володимира, про якого сьогодні говорилось, професора права Євгена Васильовича Спекторського. Уже в його доповіді на відкритті товариства двадцять третього листопада чотирнадцятого року, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли звернутися до неї, то вона вся присвячена західноєвропейській філософії. І з тих двадцяти імен, які він згадує у своїй доповіді, нема ні одного представника російської філософії. Але можна сказати, що його доповідь це є не просто повторення якихось певних тих точок зору, тих тенденцій, які існували в західноєвропейській філософії. Це така певна спроба діалогу і спроба вирішення тих проблем, які існували в тогочасній в тогочасній європейській філософії. Він категорично, я не можу, звичайно, ну, детально зупинятися на цих проблемах, так, але, значить, можна сказати, що він виступає проти тих тенденцій релятивізму як в гносеології, так і в моральній філософії, і все-таки знаходить аргументи для того, для і об'єктивності істини, і такої загальнолюдської об'єктивної моралі і так далі. Тобто він наводить ряд аргументів, ну, на жаль, я не можу зараз на них зупинитися. Значить, цікава доповідь прозвучала в листопаді вісімнадцятого року, яку зробив Лев Шестов. Ну, свого часу він навчався, закінчив, вірніше, свою освіту на юридичному факультеті Київського університету, і в цей час він переїхав до Києва і зробив доповідь на товаристві, яка мала назву «Самоочевидні істини». Значить, тут ми зустрічаємося з тим підходом, який сьогодні згадувався, ну, про який не говорила я, це розуміння філософії як певного, певної особистої справи. Тобто, коли людина філософує не тоді, не встроюючись в певну традицію, а коли вона сам на сам, значить, виходить, виходить у, у світ, і коли вона філософує, виходячи із якихось своїх, своїх проблем, які характерні для неї. Тому Шестов, він виступає не з критикою певної форми європейського раціоналізму, чи яка характерна була для Спекторського, а він виступає з критикою європейського раціоналізму як такого, тобто він виступає проти есенціалізму і знаходить його не лише в європейській філософії, а і в західнохристиянській католицькій теології. І витоки цього він бачить в античній філософії, в ідеї Анаксимандра про те, що індивідуальне відділяється від загального, і це, значить, певний такий нечистивий, нечистива дія, і в результаті цього індивідуальне приречене на гибель, на знищення. І він прослідковує По історії філософії грецькій і середньовічній цю ідею і обстоює ту думку, що есенціалізм, раціоналізм, він неприйнятний, оскільки він знищує індивідуальність, особистість і так далі. Значить, якщо його, наприклад, робота дев'ятсот п'ятого року «Апофеоз безпочвенності», вона викликала шок, то в цей період, і коли він емігрував до Західної Європи, значить, його ідеї були сприйняті з цікавістю, і він якось згадував, що Гуссерль, який ну, спілкувався з ним і вважав одним з найцікавіших мислителів свого часу, колись, коли він його представляв своїм знайомим, сказав, що це людина, яка найбільш жорстко мене критикує, і звідси наша дружба. Тобто філософія дійсно виникає тоді, коли є отакий діалог і навіть якась суперечка, і це завжди корисно для того, щоб відточити свою думку, свою концепцію. І це цінував Гуссерль, і, мабуть, ми також маємо цьому вчитися, поважати <laughs> не тільки своїх однодумців, а і своїх опонентів. І ще одна точка зору, яка, значить, яку обстоював сам Зіньковський у своїй доповіді про Чаадаєва, якраз пов'язана з розумінням філософії як явища певної культури, причому як явища певної цивілізації. Значить, цікаво, що витоком, ми завжди вважаємо, що витоком цього протиставлення, значить, католицької культури і православної, а значить, що виток цієї ідеї у слов'янофілів, але насправді цю, значить, цю ідею обстоював західник Чаадаєв, який вважав, що історична значимість народності вимірюється її відношенням до Христової справи на землі. І в основі європейської культури він вважав, що її основа – це католицизм. І православ'ю він взагалі не надавав такої культуротворчої, культуротворчого значення. Але він дав оцей імпульс для, для розуміння того, що якщо культура має релігійний смисл, то тоді православ'я теж має шукати, Значить, шукати свого виявлення в культурі, і в тому числі і в сфері філософії. Значить, на жаль, ми можемо сказати, що ця проблематика або ці спроби <clears throat> віднайти такий спосіб філософування, вони тільки починалися на початку ХХ століття, продовжили, продовжив їх лише Зіньковський, який видав уже наприкінці свого життя двотомник «Основи християнської філософії», до того маючи таку жорстку дискусію з Флоровським про те, чи може існувати релігійна філософія чи ні. І Флоровський, можна сказати, він зайняв якраз точку зору, яка характерна саме для західноєвропейської філософії, західноєвропейської парадигми, що ґрунтується на католицькі, на католицизмі, де дійсно слова Хайдегера про те, що релігійна філософія – це все одно, що дерев'яне залізо, вона має свої, своє підґрунтя саме в цій ідеї автономії природнього розуму. Те, що філософія і богослов'я – це різні області, і вони не можуть перетинатися. Однак ідея Зіньковського про те, що коли людина є християнином, то значить, вона є християнином в усьому, в тому числі і відбувається християнізація її розуму. І він в цьому бачив можливість, можливість саме релігійної, православної, християнської філософії. Тобто обстоював таку думку. Ну, ось що я хотіла сказати, представити такі різні точки зору, які існували на початку ХХ століття. На жаль, на жаль, ці суперечки, ці діалоги, вони були припинені з початком, ну, після жовтневої революції. І я маю таку надію, що все-таки вони оживуть і в нашій філософ... в нашому філософському середовищі, тому що мені здається, що кожна, кожна з цих точок зору, вона має право на існування, і якщо хтось зможе знайти ну, такі переконливі аргументи на користь будь-якої з них, то мені здається, всі вони мають право на існування.
Дякую.